Найцікавіше, мабуть, захоплення – це ляльки. Тобто ваше дитинство, мабуть, продовжується досі. Чи не так? Маєте пупса, знайомте з ним.
Це колекційний фарфоровий хлопчик, в нього на ручці є його ім'я, його звати Моріц. Всі ляльки цієї фірми, вони йдуть з такими бейджиками, з назвою іменем. Так само в нього тут можна подивитись на затилочку, є його номер, сертифікат. Ці ляльки все ж таки, це, мабуть, вже не дитяче захоплення, адже іграшка зовсім не дитяча. Він весь зроблений з фарфору, надзвичайно важкий і, думаю, буде небезпечно давати таку іграшку дитині. Взагалі, якщо от говорити про колекціонування ляльок, так, вважається, що ляльки – це більш дитяча іграшка, так, в сучасному світі її сприймають як щось дитяче, але так було далеко не завжди. І за свою довгу історію, а першим лялькам вже нараховується близько чотирьох з половиною тисяч років. Це ще єгипетські ляльки, яких знаходили з муміями разом. Вони носили більш символічне значення, тобто їх використовували не як дитячу іграшку, а як певні тотеми, обереги, і саме пов'язували їх з загробним більше життям і ну, ставили в гробницях разом з померлими. Далі лялька вже розвивалася історично, але також ніколи вона не була дитячою іграшкою, а використовувалася більше дорослими. Так, перші французькі ляльки їх називали пандорами. Вони були винайдені для того, щоб демонструвати одяг, адже Франція тоді задавала саме, саме стиль задавала не лише в моді, а й в політиці, в економіці, але для того, щоб ділитися своїми модними тенденціями, вони одягали ляльок по найкращим, у все найкраще вбрання і відправляли кораблями по всьому світу. Такі пандори вони мали з собою не лише надзвичайно красиве вбрання, а мали ще й дуже великий спектр аксесуарів, сумочки, взуття. Тобто таким чином модні тенденції розходилися по всьому світу. І вже надалі також ляльками гралися переважно дуже заможні. Наприклад, царські діти завжди мали красиві ляльки, саме вже порцелянові звідти йдуть, і лялька була таким собі елементом розкоші. Ну, вже зараз, на щастя, вони доступні всім, і це така улюблена дитяча іграшка для дівчаток.
Знаю, що у вас е, колек... колекційна лялька, тобто ексклюзивні, таких по світі одиниці все-таки є. Отож знайомте з ними, як їх звати, звідки вони, тому що кожна з них, знаю, що вже ви їх не обміняєте ні за що.
Ці ляльки, які стоять саме тут, це, мабуть, мої улюблениці.
Кожна з них має своє ім'я. Перш за все, ці ляльки, вони не ігрові, вони настільки красиві, вони розробляються дизайнерами. Їх вбирає саме дизайнер по одягу людський, той, що, той, що вбирає так само і нас з вами. Ми бачимо маленькі аксесуари, навіть цепочка у неї є з хрестиком, тобто це така панночка, яка кудись собі зібралась подорожувати, в неї є сумочка, в неї красиві наряди, повністю взуття. Саме цю звати Кай, вона від дуже хорошої фірми, фірми Альбарон. Мені надзвичайно подобаються ляльки цієї фірми, адже вони всі мають дуже ніжне личико, вони всі приємні, всі красиві. Це також лялечка цієї ж фірми. Її звати Джесі. Вона випускалася лімітованим випуском. В неї також розкішне багатошарове вбрання, чобітки. Це вже зовсім інша дівчинка, вона така більш доросла якась. Але при цьому надзвичайно красиві очі. От мені вона найбільше, мабуть, подобається за свої очі, такі яскраві. Ця лялечка, на жаль, я не знаю фірми, але, але вона така мила і також я її дуже полюбляю, саме за такі пухкенькі її щічки, великі оченята. Ми бачимо, що також у неї капчики, все знімається, її можна переодягати. Під кожен сезон я досить часто міняю свої експозиції, одягаю їх у святкове вбрання. Це може бути новорічне більш вбрання. Так само додаються якісь новорічні аксесуари, іграшки, ялинкові прикраси. І це все створює єдину велику композицію.
Мгм. Чи продаються окремо навіть для цих е, ляльок одяг? Чи ви м-
Так, звичайно, якщо дуже пошукати, можна знайти абсолютно все. Тобто є колекціонери, які збирають не лише одяг і аксесуари, а які створюють цілі оселі для своїх ляльок. Тобто можна придбати окремо і крісельця, і якісь дивани, і комоди. Це вже залежно від того, наскільки сильно ти поглинаєшся в своє хобі. Я поки що колекціоную лише самих ляльок, але от інколи докупляю якісь аксесуари для того, щоб було зручніше їх розставити.
Мгм. Бачу, що деякі ляльки йдуть на підставках, інші просто от в сидячому варіанті.
Угу.
М, Від цього якось залежить, це від фірми залежить, чи, от, чи від рів... чи від рівня, чи від якості тої ж самої ляльки, чи від фірми, яка презентує її, от як то?
Ну, звичайно, усі фірми намагаються дати ось таку підставочку. Тобто для того, щоб ляльку було зручно десь ставити, адже це йде не ігрова лялька, вона розрахована на те, щоб гарно, зручно стояти. При цьому її так само можна, чим відрізняються якісні ляльки, її можна так само і посадити гарно, тобто вона розрахована на те, щоб в інтер'єрі її можна було змінювати її положення так, як вам зручно. Але є ляльки не менш відомих фірм, які йдуть без підставочок. Це, наприклад, Дітки від Сінді Марші Рольф. Це дуже гарний американський дизайнер. Вона розробляє саме таких лялечок, які подібні на дітей. Вони всі з посмішкою, у них всіх блискучі, великі яскраві очі. З ними прям хочеться навіть трошки погратись, хоча вони і важкенькі, і не дитячі, як я вже казала, але вони надзвичайно приємні, саме такі всі, всі малесенькі дітки. Вони не йдуть на підставочках саме через свою форму. Ось така, наприклад, лялечка. Вона йде... Вона йде повністю порцелянова. Тобто її вже не витримає підставка, вона йде дуже важка і вона має сидіти. В неї повністю все тільце, воно нагадує анатомічно маленьку дитинку. Виготовлена, зараз покажу, виготовлена також з порцеляни, повністю така, як малесенька дитинка. Її можна міняти, одягати у різноманітний дитячий одяг. Це навіть дизайнерське таких ляльок дуже добре мати для того, хто робить фотографії. От, наприклад, я досить часто роблю свої роботи, і для того, щоб красиво поставити роботу, мені потрібно саме якийсь декор. Вдягнувши ляльку у потрібне вбрання, якесь більш пишне плаття, чи навпаки щось таке спокійне, я можу вже ставити будь-які картини на фоні, або дитячі шкатулки досить часто фотографую, саме ніби, ніби дитина вже грається шкатулкою. І на фотографіях дивиться дуже гарно. За рахунок того, що вона порцелянова, можна повністю міняти положення ручок, личика, і вже лялечка буде дивитись саме туди, куди вам необхідно в кадрі.
Ну і коли ви обмінюєтесь ляльками, коли приходить ось ця лялька на пошті, коли ви не знаєте, яка вона насправді, от які у вас відчуття?
Ну, звичайно, це таке очікування. І де я пам'ятаю, першу таку велику ляльку я собі замовила на день народження, і така прийшла мені велетенська коробка, і я пам'ятаю, що вона ще стояла, а якраз гості прийшли всі. Я так, ще не буду відкривати, ще не буду відкривати. Вона так довший час стояла в коридорі, щоб це зберегти відчуття такого чекання трошки дитячого, можна сказати, коли ти не знаєш, що ти побачиш, але ну, все рівно ти знаєш, що там має бути, але от її саме потрогати, подивитися, це чекаєш. Найбільше в мене захоплення було, коли мені прийшла ось ця красуня. Я була настільки тоді рада, як маленька дитина чомусь. Ну, я відкрила і саме побачила ці оченята, цю посмішку і, і влюбилась в неї. Це, мабуть, одна з моїх улюблених саме ляльок. Хоча так важко сказати, яка улюблена.
Вона також має ім'я, бо навіть бачу, вже зубки перші має, тобто настільки всі деталі відтворені.
Так, кожна лялька цієї фірми, цього автора, має своє ім'я. Саме цю звати Сінді. Ось ця, наприклад, лялечка Джіні.
Вони всі йдуть лімітованим також випуском, тобто таких є в світі кілька штук, ну, близько сотні, тисяча, залежно як яка серія випускається обмеженим тиражем. І, відповідно, я знаю, що така лялька в мене вже несе не як іграшка цінність, а як саме елемент колекціонування.
Ага. Переодягаєте їх. Знаю, що ви навіть от цього мою, мою улюблену мого немовлятка казали, що була йшла спортсменкою.
Так, вона приїхала до мене як спортсменочка, в неї був жовтий круг для плавання, жовтий купальник, окуляри на голову і маленька качечка для плавання. Але я подивилася, що це взагалі не пасує мені в інтер'єр, її можна було поставити хіба в ванну якось більше, або підбирати лялечку, яка би пасувала їй по декору, тому вже вирішила її переодягнути на свій смак.
Угу. Як розпізнати, що лялька цінна? На що звертається увага?
В першу чергу це якість самої... Дивіться, ну, це я взагалі багато, бо... Зараз. Як розпізнати лялечка в першу чергу? Щоб дізнатися саме про фірму, про якість ляльки, необхідно зглянути на її зовнішній вигляд. В першу чергу подивитися на саму перуку. Вона повинна бути дуже густа, якісна, щоб волосся було красиве, приємне на дотик, його було багато. Якщо перука одразу вилазить, видно, що це буде китайська якась підробка. Так само і одяг. В таких лялечок надзвичайно одяг весь йде пророблений, тобто усі шовчики, вони сховані, вони обробляються так само, як на дорогому, на, дорого, на, на дорогій одежі. Тобто, якщо одяг оброблений як попало, відповідно він дешевий. Так само і тут, якщо одежа дорога, якщо є різні рюшечки, бантики, є мілкі аксесуари, значить це якісна, хороша лялька. Взуття так само ми бачимо, воно навіть розстібається, тобто тут будь-які деталі, вони проробляються так само, як на дорослому одязі. Також на лялечках є маркировка ззаді, на шийці тут можна прочитати фірму. Але досить часто є фірми, які цієї маркировки не ставлять, і вони можуть навіть бути ціннішими і дорожчими, просто ляльок цієї фірми колекціонери вже впізнають в лице. Взагалі за свій такий не надто великий стаж колекціонування, от досить часто я бачу просто обличчя лялечки, і я вже можу сказати, з якої вона фірми, адже вже через мої руки пройшло досить багато ляльок, тут представлені лише самі улюблені. От якщо подивитися, кожна фірма, вона випускає якісь, є стандартні молди, тобто міміка йде різна, але сама форма молда, вони йдуть більш-менш одинакові, одинаковими.
Мабуть, все-таки, для, кажуть, є відрізок, коли йде накопичення, а потім вже колекціонування. Багато просортували, поки знайшли свою улюблену ляльку чи серію улюблених ляльок.
Так, звичайно, спочатку, як ви говорите, йшло більше накопичення, тобто здавалося, що це колекціонування, ти збираєш, збираєш, щоб його було багато, і здається, от в мене дуже багато, це в мене колекція. Але потім розумієш, що м- це вже не приносить задоволення. Ти дивишся на них і ти думаєш, ой, це знов прибирати, це знов купа пороху, це знов треба все тріпати, перемивати. А от коли їх декілька, але вони самі улюблені, це, здається, тоді воно приносить задоволення. Можливо, з часом знов почну збирати більше, саме щоб була масов-, масовіша колекція. Це постійно змінюється, мабуть.
Угу. Знаю, що от в філателії є таке, що за одну марку віддають шалені гроші. Так само тут є таке саме в лялькофобії, <laughs> що за одну ляльку можна кілька поміняти, або і яка ринкова вартість, наприклад, в колекційному відносинах.
Так, звичайно, є ляльки, які надзвичайно цінні, які дуже вишуковують колекціонери. І інколи було таке, що навіть одна лялька коштувала мені декількох моїх, коли йшла на обмін. Тобто, ну, в людини була одна тільки лялька, вона не цінувалася, а хотілося більше саме. В мене було багато, але я хотіла одну, але цінну. Тобто тоді вже йде такий обмін.
Сьогодні є та, яку ще хочеться дуже.
Так, звичайно, я надзвичайно полюбляю ляльок саме ось цієї фірми Cindy Marshall. Я сподіваюся, що вони в мене поповняться, що буде ще більше таких діточок саме. І, і, мабуть, їх я дуже хочу. Є ще одна лялька «Мрія», це дизайнер Діана Ефнер. В неї надзвичайно красиві ляльки, в них йде дуже миле личико, саме таке дитяче. Це, мабуть, лялька мрії поки що залишається.
Ці ляльки-американки, вони дійсно з Америки, ви їх замовили?
Е, так, в них є сертифікати в цих лялечок, і вони всі мають підпис автора, тобто це дійсно колекційні ляльки.
Угу. Казали, ви ще щось приготовили. Що ви хотіли сказати, сказати чи ні? Ви думаєте, що я можу зараз запитувати, а ви те, що готова...
Не знаю. Ви запитуйте, запитуйте.
те, що ви підготували, ви просто можете ви спочатку е, такого немає.
Ні, такого ні, нічого не готувала.
Так. І ще ви казали, що ви доповните, е, вас, сері... вас три сестри, три зах... і два захоплення на трьох.
Угу.
Один одному допомагаєте. Якраз та серія, коли ви ще е, і мі... мішок багато маєте, і саме аксесуари до них підбирали. Про них трошки, про мішки у житті вашому.
Ну, от ми разом з сестричками, я і ще дві старших сестри, ми колекціонуємо, я більше фарфорові ляльки, середня ведмежата, а третя сестра, найстарша, вона колекціонує і фарфорові ляльки, і ведмежата. Це дуже цікаво виходить, адже інколи До когось попадає саме така лялька, як хочеш. У мене була лялька, дуже красива, саме у цієї любимої фільм, фірми Альберон, Скарлетт. Вона була одягнена так, як Скарлетт з фільму, надзвичайно пишна така дама, красива. І вона настільки полюбилась моїй старшій сестрі, що вона кожен раз, коли приходила, в неї світились очі, вона казала: така красива, може ти мені її подаруєш? Така красива, може ти мені її подаруєш? Зараз вона так і живе в моєї старшої сестри. Досить часто обмінюємося ляльками, тобто були також ляльки, що мені подобалося більше, їй менше. В мене була, яка, наприклад, їй подобалася більше. Ми обмінюємося час від часу, потім назад обмінюємося. Так само ведмедиків дуже люблю колекціонувати, якщо вони авторські. Ось оцей, наприклад, ведмідь, він йде ручної роботи повністю. В нього лапки, ніжки, все шарнірне. І він, ну, взагалі не можна колекціонувати щось одне, завжди воно якось доповнюється. Коли це стосується елементів декору, мені здається, от придбав ляльку, до неї красиво дивиться ведмедик. Я стараюся усім своїм лялькам, щоб їм не було сумно, додати якісь аксесуари, ведмедики, тобто вони завжди тримають ще когось в ручках. Е, ну, мені здається, що так красивіше. Досить часто це використовую так само для фотографій, коли якась робота, ставлю ведмедика збоку, фотографую. Це вже досить доповнює гарно і цікавіше дивиться, і людина так само, яка дивиться фотографії наших робіт, саме авторських, дивиться, ой, такий гарний ведмедик, а воно так дійсно гарно дивиться вкупі, а як можна собі замовити таке, а де ви знайшли такого ведмедика? Тобто вже ми спілкуємося з різними людьми, даємо поради, як можна декорувати свою оселю, як додати в неї такого затишку неповторного.
Знаю, що ви робите і коралі, і прикр-, і прикраси робите, і всякі шкатулочки для своїх маленьких друзів. Спеціально робили? І що?
Ні, щось якось ще руки не доходять і трошки замало місця, мабуть. От інколи хочеться розставити побільше, красиво це декорувати, але потім розумієш, що там обмежена кількість місця, там обмежена, і, і стараєшся поставити тільки те, що любиш вже. Єдине, що можу показати, був такий стільчик. Я його декорувала спеціально для маленького ведмежатки. Мені здалося, що буде дуже гарно. І під нього одразу зробила підсвічничок. І вони у мене так і стоять композицією, правда, не тут, але завжди композицією стоять.
Е, ваше, е, ваше, ваше хобі, е, наскільки воно, е, заспокоює, відволікає від, від буденності, навпаки, додає сили, натхнення. Зауважили се-, за собою таке?
Е, знаєте, Взагалі, оцей затишок, який вдома створюється, дехто не розуміє, дехто говорить, для чого захламляти квартиру, для чого так багато всього наставлено. Мені здається, що воно створює затишок, таке моє бачення. Я люблю красиво порозставляти його. Я бачу, що коли до мене приходять гості, вони такі захоплені, ух ти, це красиво дійсно. В мене вони викликають позитивний настрій, коли я дивлюся, особливо коли придбаєш нову якусь ляльку, вона така вся позитивна. Це на такий довгий час заряджає надзвичайним позитивом. Дуже приємно, коли їх даруєш, от особливо моя старша сестра, вона настільки любить ці ляльки, в неї вже є декілька ляльок від мене саме подарованих, і вона потім ще дзвонить мені місяць часу і каже: ой, я так дивлюсь на твою лялечку, вона мене так радує, я така щаслива. І за такий позитив він аж по телефону передається, от наскільки вона любить, вона, можливо, заряджає ще мене. Для мене це все-таки залишається елемент лише декору, інтер'єру, для неї це, мабуть, вже щось більше. От.
Чи бешкетують буває, чи буває таке, що бешкетують ті самі ляльки, тобто от не сподобалось їм там сидіти або з тим сидіти, і щось воно не пасує і хочеться переставити, чи все-таки кожен має своє місце? Бо кажуть, що передається навіть енергетика.
От знаєте, відносно того, що ви сказали, досить часто ще додам, що знайомі, коли бачать фотографії, наприклад, або дізнаються, що в мене вдома сидить багато великих ляльок, вони запитують, чи тобі не страшно. Мене дивує це запитання, адже, мабуть, це пішло з таких старих фільмів жахів, де ляльки оживали і робили всякі пакості. Ну, в мене, на щастя, всі ляльки, вони такі добрі, милі, по них зразу видно, що пакості вони робити не будуть. Всім, я думаю, дуже подобається стояти там, де вони стоять, але, як я казала, я постійно міняю їх місцями, тобто декорую, появилась нова лялечка, дивлюсь, вона вже вбрання більше підходить десь там сидіти. Ще одна, вже їх якось докупки. Наприклад, знайшла ось цього ведмедика і побачила, що він дуже пасує цій лялечці по вбранню. І таке враження, що дійсно вона от до нього тягнеться і хоче взяти його на ручки. Тобто інколи буває таке, що ляльки самі собі знаходять місце, знаходять, де їм добре сидиться. Ось ця, наприклад, завжди сидить в мене коло ліжка. Я коли саме засинаю, от вона мені подобається. Вона, відколи переїхала в мій будинок, вона завжди тільки сиділа коло мого ліжка. І саме там її місце. Так само деякі, що знайшли собі місце, вже не переставляються, а до них підбираються якісь інакші ляльки, ведмедики.
Чи варто от через таке захоплення поринати у дитинство, відволікатися і загалом колекціонування?
Е, воно потрібне у житті людині? От що воно для вас означає?
Я думаю, що будь-яке колекціонування, воно надзвичайно розвиває людину, адже це нова інформація, це нові знайомства, це нове спілкування. Коли якусь ляльку ти знаходиш, ти читаєш про неї багато, ти читаєш вже не лише про цю ляльку, а, наприклад, якусь історію. Я надзвичайно люблю дивитися фільми про музеї ляльок, про історію ляльок. Це завжди цікаво. Люблю дивитися різноманітні колекції. Так само проходять часто виставки, фотографії з цих виставок. Цікаво дивитися, ти вже бачиш людей, які захоплюються цим, які вже досягли чогось там, самі роблять ляльку. В мене викликає надзвичайне захоплення те, що зараз дуже багато людей роблять авторські ляльки. Це і порцелянові, і тканинні, дуже багато різних, і вони настільки красиві, настільки професійні. Навіть в Тернополі є декілька майстрів, які роблять ляльки, які справді викликають захоплення. Це настільки характерні персонажі, от у них і погляд характерний, і міміка, і щічки, і, і вони такі всі як живі. Ти на них дивишся і бачиш, що це вже не іграшка, це вже витвір мистецтва, в яке вкладається, мабуть, набагато більше праці, таланту, ніж навіть в якусь картину чи, чи інший витвір мистецтва. І, і це річ, на яку можна дивитись дуже довго, розглядати деталі, де, от як я вже зазначала, лялька досить часто використовувалася саме для демонстрування одягу. І так само зараз, коли роблять авторські ляльки, їх роблять автентичними, там повністю повторюється одяг того чи іншого регіону, того чи іншого часу. І вже по таких ляльках, я думаю, набагато цікавіше навіть дівчаткам буде вивчати історію, коли їм не просто розповідають, що така культура така була, а є цілі музеї ляльок, де всі ляльки виставлені по часах, де є вікторіанський стиль, де є доісторична епоха, де є всі дами по часах, як змінювалась мода. Тобто лялька настільки функціональна, що вона далеко вже відійшла від лише дитячої іграшки, і всі ці її функції, якщо саме колекціонувати ляльок, вони можуть розвинути вас в будь-яку сторону, чи це вивчення моди, чи це вивчення загалом історії, чи це взагалі якісь вчення по анатомії. Тобто будь-яка сфера, ви можете дуже багато взнавати. Так само, мабуть, завдяки лялькам я познайомилася з різноманітними американськими авторами, які роблять не лише ляльок, а роблять дуже красиві елементи декору, авторські дзеркала, авторські картини, декорують мебель, повністю займаються розписом і декором взагалі квартири. І тобто це, це настільки розвиває і розширює кругозір, що будь-яке колекціонування, мені здається, буде позитивно впливати.
Ви ще дещо згадували про е, історію ляльки, і загалом от ви багато, бачу, читаєте.
Угу.
Чи щось вразило саме з істо-, і, саме, е, по, ля-, по історії ляльки, що х-, якась Е, про людину і ляльку відношення, про той самий музей, от щось таке.
Ну, взагалі, коли вивчаєш історію ляльки, вражає те, наскільки багато функцій вона виконувала, наскільки змінювалися саме погляди на ляльку. Якщо зараз це щось таке неживе, от навіть є поняття лялькове личико, так? Це тобто, коли людина дуже гарна, але так не дуже душевна про неї говорять. Тобто лялька зазвичай це те, що не має душі. Але є і інше вірування, таке, яке говорить, що лялька навпаки, в неї може е, вселятися душа, тобто це оці самі, як я казала, страхи, чи люди, які бояться ляльок, адже вірять, що вони можуть вночі просинатися, що в них е, може вселитися якась душа добра чи недобра. Тобто завжди лялька асоціювалася з людиною, от таке бажання в людини якось відобразити себе. Вона повністю відтворює подобу людини, і, можливо, через це стільки різних міфологічних ставлень до неї. Знаю, що ляльки на Україні завжди використовувалися як обереги. Це ляльки ручної роботи, саме ляльки-мотанки, ляльки-травниці, в яких напихалися дуже багато різноманітних трав, а вони заспокоювали. Є ляльки рвані, які робилися з кусочків, тряпочків, є ляльки-няньки, які давалися маленьким дітям як обереги, тобто дитина з нею краще засинала, туди також клалися різноманітні трави. Взагалі спектр матеріалів, з яких виробляються ляльки, надзвичайно широкий, починаючи від тканини, закінчуючи навіть слоновою костю. Саме древні ляльки, які знаходять, їх вирізували з слонової кості, вони надзвичайно цінні і говориться, що вони вічні, адже їм вже тисячі років, і так як це матеріал, який ніколи не зіпсується, вони будуть служи... будуть жити ще тисячі років.
Добре, файно. Ви вже касету списали? Ух ти,
Ось, ось ця остання сама лялечка.
Поверні... А, так, але мені розказуйте, так.
Ось ця перша з тих всіх, що залишилася, ну і вона, мабуть, в мене сама любима завжди. От якщо питають, яка сама любима, це вона. Колінка красиві, от її можна вдягати, я її часом передягаю в спідничку, і вона вже зовсім інакше, якщо проголодається. В другу кишеньку вона може собі запхати навіть ведмежатка, наприклад, і кудись піти з ним гуляти. Тобто така лялька, яка може вже все носити з собою, всі свої речі, які їй потрібні.
Клас.
Вона також передягається, все це, це надзвичайно цікаве захоплення, підбирати всякі ленточки, стразики, їм
Є ляльок багато в мене в Олі, платячко зелене, в Каті гарні черевички, в Маші розовеньке личко. Таня вміє говорити, а Оленочка ходити. Ось цей віршик я пригадала із першого класу. І не випадково, адже сьогоднішня наша програма лине у дитинство, у колекцію ляльок. Отож, екскурсуємо.
То я з тобою не буду говорити.
Тишко.
Не дарма кажуть, усі ми родом із дитинства. Сьогодні ми пропонуємо ще, ще трішечки погратися. Ми в гості. Хочете трішечки програти? Пути.
Бачите, там місце зачароване.
<laughs> То точно.
Мені теж сьогодні не виходило.
Хочете трішечки погратися? Сьогодні у нас є чудова нагода. Пані Олена колекціонує ведмедики, вони найрізноманітніші. Одні люблять, полюбляють пити чай, інші їздити на велосипеди. Отож, ми екскурсуємо у дитинство разом. Давайте? Поїхали.
Давай.
Отож, поїхали.
Давай.
Ну що ж, поїхали у дитинство?
Давай.
Ну що ж, вперед? Ага, як він не захотів. Ну що ж, вперед.
Того, того звуку вже не буде. Давай.
Ну що ж, вперед? Поїхали. Ну що ж, вперед?
Ще раз.
Ну що ж, вперед? Поїхали? Чи зашвидко?